Всім привіт-привіт. Ну, е, маю забавку. Хто слідкує за нашими відео сільськогосподарськими новинами, відеоновинами, знаєте, що нам порвало, побило січкарню. І я вже плювався, вже якби і не хотів її встановлювати. Але я забув на той час, що в нас же ж малина стоїть, а ми малину косимо е, вже кілька років косимо комбайном. Багато хто з того діла плюється, да, ви думаєте, що я там не в курсі діла за сім років малиноводства, що я не знаю, е, що малину по технології треба скосити, згорнути, да, навіть листя і спалити. Так, технологія така є, і то правильна технологія, але є така штука, як закони і штрафи. Е, і в нас вже років е, зо три, зо чотири е, підняли штрафи за спалювання, е, за спалювання будь-чого. Бур'янів, сміття. Е, наскільки я знаю, для простих людей е, від трьох, по-моєму, від трьох до шести тисяч гривень, для підприємців там десятки тисяч гривень за спалювання е, всяких таких відходів. Малина, солома, там, листя, ну все, що то було. Зазвичай пали, палять осінню і весною в селах, та й не тільки в селах, в містах так само. Багато людей про то не знають, а частенько взнають саме, коли вже приїжджають і їм штраф. От. Ну, коротше говоря, ми знайшли таку альтернативу, косимо ми комбайном. Якщо комбайн з січкарнею, взагалі класна штука. В старих відео в мене є, як ми молотили. Якщо дасть Бог доживемо, зробимо, закину свіже відео, як будемо молотити, дай Бог, щоб ми молотили. Ну, це я не спіша збирав комплектуючі, щоб встановити ту січкарню. Значить, що, такий получився в нас казус невеличкий. Значить, ну який казус? Така ситуація. Такі ножі, давай, Денис, показуй ближче. Отакі ножі до січкарні в, в сервісних магазинах ніж коштує від двохсот двадцяти до двохсот шістдесяти гривень один ножик. Я хотів їх всі поміняти, щоб збалансувати все. Та ви що, тут тих ножів, не, не знаю, я не рахував, ну їх до трасті, коротше, то буде дуже дорого. Е, і не знаю, чи воно взагалі поможе. Значить, що ми, які ми прийшли, до якого ми прийшли рішення. Е, один з моїх підписчиків, старий мій колега, підказав мені, е, по-моєму, в Запоріжжі, в Запоріжжі фірма, яка виготовляє ці ножі, ножі і ці шайби, специфічні тут такі шайби, е, під замовлення. Калять вони все як має бути. Я до них подзвонив, е, кажуть, чоловіче, зараз ми працюємо тільки на оборонку. Е, Значить, такі, е, як то кажуть, е, з- замовлення не беремо, але є залишки. І, і я в них забрав залишки ножів. Оця посилочка прийшла. Ну, я, звичайно, що її на пошті розпечатував вже, але то було вже давненько, так що для вас я розпечатаю ще раз. Е, значить, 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 не маю чим розрізати скотч, а ножі тупі вже. Е, ну, неважно. О, пішло. От. Е, значить, о, прислали мені залишки ножів, і я вам скажу, дивіться, які ножички. По-моєму, красиві на вигляд, е, і не просто красиві. Е, Цей самий колега, що мені порекомендував, він поставив на свою січкарню все, бо йому побило одного сезону, по-моєму, два сезони назад. Каже, прекрасно працюють, нічого їм не бракує. Е, і такий ножичок, він то ще купляв по сімдесят гривень, ну то було два роки назад. Мені достався він по сто гривень за штучку. Отакий сто, а такий в магазині двісті шістдесят. Є різниця, є різниця. Я думаю, що, ну, по-перше, виробники хвалили, що вони не просто їх виготовляють, вони ж їх калять. Е, не просто з якоїсь, з якоїсь там марки сталі розказували, якоїсь там, ну, такої, як має бути. Ну, коротше, я надіюся, що все буде добре. Залишки вийшли дуже небагато, там буквально, я не пам'ятаю скільки, десь біля двадцяти штук. Ну і слава Богу, що то. І ми ще в них замовили шайби. Та що то якась фігня придовбалася. От такі тут специфічні шайби, вони теж казали, що кальоні йдуть. Трошки вони на вигляд не такі, але я надіюсь, що вони будуть, ну як будуть, будуть, не будуть, ми будемо все, все рівно їх перепускати через вагу. От, бачите, от такі вони такої формочки. А оригінальні, а оригінальні чуть не такі. Оригінальні, оце, бачите, оригінальна ось такий, таким грибочком, а, а новодільна отака. Бачите, яка різниця. О. Е, значить, е, і тепер оригінальна ця внутрішня отака. А, а наша буде отака. Ой. А ні, має бути все добре. Дуже надіюсь, що буде все добре. Ну, говорив там такий серйозний дядько, такий, до речі, якщо він може буде мати час мене подивитися, що я сумніваюсь, привіт майстрам. Дуже жаль, що, ну, але що зробиш, війна є війна, що не можна вас замовити всього, на всій, всій комплект. Ну, будемо виходити з положення, як є. Е, значить, шайби є, е, ще чого аж тепер зобразив, що в мене не вистачає болтів, ну, то я докуплю. Там вони прості болти, отакі, з гайками само, Фіксуєш самофіксатором, чи як воно там правильно називається, я не знаю. Е, е, значить так. Е, ножі є, шайби є, болтики докупимо, то буквально в сусідньому магазині. Е, слідуюча проблемка була в нас от яка. Розірвало нам підшипника. Ну, це ви дивіться, то я просто болгаркою його розрізав, бо він мені не сходив. І я бачу, що тому підшипникові вже капець, люфтить. Який сенс було мучитися, збивати його. Е, сйомника такого не маю. Коротше, взяв його болгаркою, розрізав. Бачите, як розірвало нам. Ну, видно, що це, ну, на живому вирвало. І що, ну, звичайна справа. Кожен, хто мав діло з залізяками, що ви скажете? Чий то підшипник виробництва? Звичайне діло, китайський підшипник. Е, такий підшипник мені запропонував, е, до речі, мій сусід по селу. Е, має магазинчик підшипників і пасів. Реклами він не, не потребує реклами, бо він вже дуже багато років торгує. Його всі наші механізатори всі в окрузі знають. Е, значить, він мені запропонував точно такий самий китайський чотириста гривень. Ну, кажу, хоч, хочу щось хороше, ну, китайське, тут ж січкарня, сумасшедші обороти, хочу щось хороше. Нема питань, Василю, каже, ну, він тьоска мій, буде тобі хороше, аби гроші мав. І ото хороше, замовив він, прийшов мені хороший підшипник. От такий. Я не розбираюсь в тих фірмах, фірмах, фірмах. Так, де то там масльонка, бачите, такий підшипничок, бомбезний. Вот, е, по-моєму, німецька фірма якась, а, ото, напевно, її маркіровка, ну да, бачу. Е, от. І цей підшипничок мені вийшов тисяча триста тридцять гривень. Щось таке. Уявляєте, тисяча триста, грубо говоря, тисяча чотириста і чотириста. <laughs> Яка різниця по цінах? <laughs> От така ситуація. Блін, я тут хвалюся, хвалюся, ні, злякався, що може не підійде. Е, ну, от така ситуація, підшипничок ми маємо, масльонка болтається. Обов'язково мені треба було, щоб з масльонкою, бо без масльонки був в наліччі в магазині, а я кажу, ні, ні, тут треба, щоб шприцювати часто, бо то коса, то січкарня. Е, ще у мене на хазяйстві знайшлося такий гарний, гарний такий лист. Покажи, Денис, вон там він на дровах лежить. Бачите, такий лист хороший, грубий. Давай сюди. Е, значить, ми то всю, хотів сказати, Так і скажу, поїбень обріжемо оцей старий корпус, останеться тільки рамка. Ну, рамка, вал і противоріжучі. Це все маємо викинути, повністю скопірувати тим листом. Він набагато грубший, певне, в два рази грубший. Надіюсь, воно буде краще працювати. Е, ну, треба буде, звісно, посидіти добре, бо то ж так здається, що кусок бляхи, то ж всі, всі кріплення, все це треба буде виставляти. Тут такі специфічні штучки стоять. От бачите, от така штучка, вроді якась кусок бляшки, а то воно призначене для того, щоб не замотувало на вала е, солому, чи там що там попадає. Коротше, треба буде добре посидіти коло нього. Значить так, е, що я вам ще не показав? Прийшлось мені купити отаку штучку. Е, зараз е, господині скажуть: о, то-то да, Васька купив кулінарну вагу. Так, так, кулінарну вагу. Купив новеньку кулінарну вагу для того, щоб переважувати всі пари, комплекти точніше. Буду, ну я так планую, буду всі комплекти парувати, і щоб вони от таким набором, е, чотири шайби, болт, гайка і два ножі, щоб вони всі важили один в один в тютілька в тютільку. І, напевне, вже замітили всі, що ви замітили? Ви замітили лимонну кислоту. Так, так, лимонна кислота. Я купив її пів кілограма, але поки, ну, стограмова пачечка одна, п'ять пачечок. Поки я спохватився, вже Деня з одної пачки половину вже до компоту вибовтав. Ну, але нічого страшного на здоров'я, хоча яке там здоров'я кислоту пити. Ну от, значить, як ви думаєте, на що я купив кислоти? Ну, можливо, багато хто скаже, що то вже повна дурість. Ну, я вже думаю, якщо вже я те все, що я зроблю, і воно не, не спрацює, тоді вже я просто не можу нічого сам зробити. Я хочу е, в лимонній кислоті від, від, відквасити ці шайби. Бачите, які вони, на що на них робиться? Е, скільки на них такої всякої ржавчини, її відчистити механічним способом проблемнувато буде. Тільки я ото все ці і ножики, все, все старі маю на увазі. Е, от. Ну, що, що можна буде з чистим, а що не можна, то в лимонці, щоб воно було ідеально чисте, самого вала. Е, думаю, ну не знаю, побачимо. Може, теж трошки почистимо якоюсь цією, е, як воно, щіткою. Ну, от є така задумка, а ну хто що скаже, як ви думаєте, е, спрацює той мій е, спосіб? Може, хто знав, хто не знав, е, значить, відколи я ще купив того комбайна, можливо, він навіть через те нам достався, була страшна вібрація е, в січкарні. І я розбирав, рухав всі ножі, бо вони там деякі не рухалися, позаржавлювалися. Що? А, показує Деня на мігах, що, блін, це во мошок впав. Ну, не страшно, вітру тут нема. Якось воно погано тримається. Е, значить, щось я збився з теми.
Ага. Е, була така вібрація, і всей комбайн, особливо задня частина комбайна, хто бачив мого комбайна на, на відео, там бляха потріскала на живому, прямо такі тріщини, лапті такі. Е, і це із-за тої вібрації. Е, ну, попередні власники казали, що вони ремонтували січкарню, причому ремонтував найнятий комбайнер. Е, він зняв всі ножі, а потім поставив десь там частину нових, і, як виявилося, я вже тепер, як почав розбирати, замітив, що ножі різні стоять. От вам вже я покажу. Бачите, от той ніж, ну хоч він і побитий, то, понятна, розбалансировка буде, але той же його, певне, побило при мені. Він заточений, бачите як? Цей заточений з двох сторін і тонша бляха сама. Е, напевне, що була вже вага різна. Е, що я ще замітив, різні болти ще замітив тут. Ну, особливо мене здивували різні ножі. Хоча от хлопці дзвонять, розказують, що в них на січкарнях витерті ножі вже більше до половини, вібрації нема. Ну, я більше не знаю, чим, чим ще можна пояснити ту вібрацію. Звихнутий вал, ну його звихнути ну, нереально. Якщо в нього щось попадало е, в січкарню, буває таке, що попадає, ну б'є ножі і зупиняється. Тож, щоб його звихнути, таку трубу покажи, то, то ну не знаю, я, я щось не вірю в те, що він звихнутий. Я дуже надіюся, що, що хватить тої штуки. План в мене такий, значить, е, переваримо корпус, тобто ту бляху всю замінимо. Ще, можливо, з села привеземо. О, треба не забути, ще той, е, як його, я на нього кажу, раків хвіст. Знаєте, такий е, роз, розпилитель січки, така штука. Вона в мене є, але я ніколи з нею не молотив. Ну, щоб зразу подивитися, як вона має чіплятися сюди, може ми її теж підремонтуємо. Їй якби не дуже треба. Е, цього. Ну, але ж, якщо вже буде така можливість, то чоб не привезти. Е, значить, задум такий: міняємо бляху, е, вичищаємо, відважуємо всі пари, все буде чистеньке, складаємо, ставимо на комбайн, е, ставимо на комбайн січкарню без ножів. Запускаємо, слухаємо, чи воно не вібрірує. До речі, напевне, що якщо не забуду, вам відео зніму, як воно буде. Якщо вібрації не буде, дай Бог, щоб її не було, тоді є надія, що вібрація була через розбалансировку ножів. Тоді будемо ставити всі ножі на місця. То я так думаю, що воно так легко буде. Ну, не знаю, а як буду, як планую я їх підганяти вагу, я їх просто буду гострити, самі ножі. І таким чином буду зменшувати їм вагу. Ну, так собі планую, бо я ще їх, чесно кажучи, не важив, я ще навіть вагу е, з упаковки, як в магазині пробував, так ще й не доставав. Ото тако все наготував. Чесно кажучи, нема настроєння. А нема настроєння, я замітив, що якщо я буду щось робити собі не під настрій, особливо якусь таку роботу, от таку, як я кажу, мозгойобку, що треба добре подумати головою і щоб все файненько, правильно, то потім буду переробляти. Так що треба мати натхнення, знаєте, як то художники там, як то, як то, як то для художників тих треба Е, забув, як воно називається, що там їм натхнення дають там дівчата, чи музика хороша, чи ще щось. Так само мені. Треба натхнення. Може, мені теж спрацювала б якась файна дівчина, натхнення січкарню ремонтувати. <laughs> Як ви думаєте? <laughs> Треба задуматися. Я тут жартую, жартую, а часом з тих жартів щось е- правильне виходить. <laughs> Деня вон сидить, сміється, бляха-муха. Як ти думаєш, Деня, якби якась файна дівчина, то мені було б веселіше крутити ту січкарню чи ні? <laughs> Ну, не знаю, якби відволікала, стояла тут над головою. <laughs> Ну, то таке діло. Бувайте здоровенькі, підписуйтесь, підписуйтесь, йоп трасся мать. Я дивлюся цифри, йо-моє, дев'яносто, більше дев'яноста відсотків мене просто дивляться, а підписників, е, підписників тільки пару, ну, менше десяти відсотків підписників, глядачі мої. Чого я вам кажу? Е, мені все рівно толк є, чи ви подивилися просто і пішли собі далі, чи ви і не підписалися. А вам, якщо вам, якщо ви мене дивитеся, значить вам цікаві наші, наші відео, наш канал. І ви просто, якщо не підписались, ви пропустите слідуюче відео, можливо, для вас цікаве. От така ситуація. Так що, ну, я не так не наполягаю, але підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Дуже цікаво. Мені, повірте, хочете не вірте, хочете не вірте, я коментарі ваші всі, які я можу прочитати, я читаю. І, е, до речі, дуже багато саме з ваших коментарів я беру інформацію і задію е, в свою, до своєї роботи. Дуже вам дякую за ваші підказки, лайфхаки, як то й кажуть, як, чи, як воно там, бляха, я то слово ніяк не можу, лайфхак чи лайф...
Лайфхак.
Лай... Лайф... Коротше, ваші рекомендації. О, так правильно сказати. Ну що, бачите, таке пішло в час, що слова вже міняються, вже тут лайфхак, як там ще, коротше, ну, багато таких суперсовременних слів. А тут ще мені дехто каже, що я на страшному суржику говорю. А як вам той суржик? Лайфхак, контент, ну, ще там що, як, підписчики. Е, е, коротше, такі слова. То, то що, не, не суржик? <laughs> То ще, по-моєму, похлеще суржика. Ну, коротше, як би там не було, говорю я так, як говорю. І матюкатися буду трошки. Так, виходить, мова живіша і легше, і нема пауз таких дурнуватих, як собі так думаю. Добре, я щось заговорився, нам ще треба їхати в дорогу. Поки що бувайте здоровенькі. А ну, пишіть мені, що ви думаєте на що того всього, що я задумав з січкарнею. Може, вже хтось мав такий секс, е, от, і які були результати? <laughs> Удовлетворилися чи не удовлетворилися? <laughs> Напослідок вам ще розкажу коротенький анекдот.
<laughs> Значить, психолог, по-моєму, питає чоловіка, щось там проблеми в чоловіка насчет, ну, старший чоловік, насчет сексу. Е, Він каже: от тако, дивися, ти зранку йдеш на роботу, так? На зупинці ти бачиш гарну-гарну дівчину. Ти возбуждаєшся. Ну, той каже, да. А ти пропрацював цілий день і ввечері ти вертаєшся додому і знов на зупинці бачиш ту саму гарну-гарну дівчину, ти возбуждаєшся. Він каже, та ні, ну задовбався на роботі і вже все. Він, а, а йому психолог каже, ні, ти не задовбався. Тебе просто твоя робота удовлетворяє. <laughs> Коротше, давайте так, щоб наша робота нас не. <laughs> Бувайте здоровенькі.